На початку травня у Івано-Франківську організовано серію відкритих чемпіонатів міста з різновидів спорту та спортивно-ігрових заходів для дітей, здебільшого проведених у рамках святкування триста п'ятдесят п'ятої річниці заснування Івано-Франківська. Один з перших святкових заходів – перегони на веломобілях – у міському парку організували міські центри «Спорт для всіх» та «Інваспорт». До участі у двох напрямках програми запросили школярів та дошкільнят.
Ми давали оголошення по місту Івано-Франківську з метою залучити дітей до участі в даному заході. Хто відкликався сьогодні, беруть участь у змаганнях. Також робили оголошення по школах. Можливо, школи теж будуть брати участь. Діти є різного віку і з, з різних мікрорайонів міста. Діти залюбки беруть участь у змаганнях, весело проводять час і отримують подарунки, різноманітні нагороди та грамоти від міського центру «Спорт для всіх».
Міський центр «Інваспорт» зібрав учасників з навчально-реабілітаційного центру та організацій для людей з особливими потребами.
В наших сьогоднішніх змаганнях приймають участь діти навчально-реабілітаційного центру, молодь міського центру «Дивосвіт», діти і молодь з Карітаса і Червоного Хреста.
Такі змагання проводять двічі на рік. Кількість учасників збільшується. Цього разу їх було понад шістдесят. Традиційно веломобілі для змагань надає один з місцевих підприємців, за що отримав нагороду. Такі перегони було би добре проводити частіше, зазначає міський голова Руслан Марцінків.
Треба побільше таких заходів, і в рамках святкування триста п'ятдесятип'ятиріччя ми не забуваємо про людей з обмеженими можливостями. Це важливо не забувати, що вони поруч нас, і робити радість, робити свято. Я дуже дякую всім організаторам, які долучилися, підприємцю, які зробили сьогодні свято для дітей і для дорослих. Це важливо, направду таке робити. І дуже приємно, що ми починаємо святкування Дня міста саме з таких заходів.
В числі популярних міських змагань, проведених на початку місяця, відкритий юнацький турнір з дзюдо «Кубок Івано-Франківська» за підтримки міського голови.
Дзюдо – це вид спорту, який виховує характер. Дуже важливо їм займатися. Сам займався в дитинстві цим видом спорту в місті Надвірній. Тому можу сказати, що тут безкомпромісна боротьба, тут чесна боротьба, що дуже, дуже важливо. І важливо, що наші діти мають можливість займатися в таких секціях. Бойове мистецтво і взагалі дзюдо, самбо – один з найтаких розвинутіших видів спорту зараз. Тим паче, що ми маємо великі успіхи в Олімпійських е- іграх, е- згадуємо Гонтюка, тому є до чого прямувати, тому будемо підтримувати такі змагання.
Міський голова підтримав і чемпіонат Прикарпаття з таеквондо І Т Ф. Змагання відбулись у залі муніципального фізкультурно-оздоровчого комплексу.
Традиційно відбувається вже п'ятий чемпіонат Прикарпаття з нашого виду спорту. Мета – позбирати дітей з вулиць, залучити максимально до здорового образу життя, а також зміцнити і виховати у дітей мораль, міцні морально-вольові якості.
Змагання проведені у багаточисленному складі учасників серед кількох вікових категорій.
Ми проводимо змагання у всіх вікових категоріях. Це від п'яти по, по вісімнадцять, ну і далі років.
Більшість учасників з молодших вікових груп, зокрема п'яти-шестирічних спортсменів, вчаться грамотно використовувати перші навики і розуміти важливість змагальних виступів.
Діти розуміють, але, звичайно, щоб вони зрозуміли, це треба, це, як кажуть, пізнається в процесі. Якщо дитина виступає перший раз, такі дітки, ну, не весь час, але з кожним разом вони вже е, починають розуміти з досвідом.
Такого досвіду намагається набути місцевий спортсмен Руслан Ковальчук, батько якого свідомо вибрав хлопчику вид спорту.
Сам займався карате, але теквондо трошки, ну, такий більш мистецтво, розумієте, мистецтво. Тобто мені це сподобалось. Крім того, ну, він не є цей, саме цей вид не є зовсім таким бойовим, де відбивають мозги, <laughs> розумієте, а діти розвиваються фізично. Е, дисципліна е, спортивна. Наша ціль е, не бути е, чемпіонами світу, ну, а якби вдалося, то було б непогано.
За медалями на чемпіонат Прикарпаття щоразу приїжджає делегація зі Львова. Привозять все більше спортсменів, вважають змагання необхідними.
Вони є необхідні, тому що на таких змаганнях дуже зручно дитині здобути досвід в комфортних умовах, тобто коли це вже фактично збирається декілька команд, які один одного добре знають, і вони можуть зустрітися, попрацювати і підготуватися до відповідальних національних першостей.
Такою ж потрібною для спортсменів міста є відкрита першість з тайландського боксу. Змагання збирають спортсменів Івано-Франківська, області, інших регіонів України та сусідніх країн.
Наша команда выступает уже, наверное, пятый или шестой раз. То есть мы здесь часто приходим, э, гостеприимные очень люди и хорошие соревнования, довольно-таки объективные судьи, и нам здесь нравится.
Змагання традиційно організували обласна федерація тайландського боксу «Муайтай» та департамент молодіжної політики і спорту Івано-Франківської міської ради. Спортсмени різних вікових та вагових категорій виступили за відповідною програмою.
Зараз нас підвели під олімпійську систему, тобто три хвилини, один раунд, це три по три, виходить бій. Хвилина між раундами перерви.
Представники тринадцяти клубів Івано-Франківщини, Одеси, Чернівців, Рівного, Львівщини та Молдови позмагались за престижні офіційні нагороди.
Переможцям кубок є за кращу техніку, кубок за жагу до перемоги, медалі, грамоти.
Організатори зазначають, що рівень місцевих спортсменів помітно зростає, а це забезпечує готовність до виступів у змаганнях вищих рівнів. Однак залишається фінансова проблема, що блокує участь перспективних спортсменів на виїзних змаганнях.
Відкритий чемпіонат міста Івано-Франківська з класичного жиму штанги лежачи цього разу зібрав п'ятдесят учасників, з них десять жінок. Змагання слугують етапом для відбору до найближчих чемпіонатів області, України, міжнародних змагань. Окрім того, це популяризація пауерліфтингу, виду спорту здорових духом та тілом.
З метою популяризації і розвитку масовості спорту в нашому місті і області також. Готуємо спортсменів до змагань, піднімаємо спортивний дух наших атлетів.
У міському чемпіонаті взяли участь найперспективніші штангістки області. Серед них Діана Лабенська, яку до спортивної кар'єри спонукав чоловік.
По-перше, мене спонукав мій чоловік, він займається вже багато років е, жимом штанги лежачи. Ну і я <laughs> вирішила попробувати. Е, спочатку чисто для себе, а потім і захопилася, і можна було брати участь в змаганнях. От я і, <laughs> і беру. Жінка може так само е, пожати вагу, і це досить, ну, цікаво.
Переможці та призери відтепер готують сили до виступів на чемпіонаті області та України. Про не менш цікаві спортивні події, присвячені дню народження Івано-Франківська, рівно за тиждень у наступному випуску тижневика «Івано-Франківськ спортивний».